Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику розберемо проект Arbitrum. Багато людей пропустили ту саму точку входу по Аптусі і шукають ту саму точку входу по Arbitrum, який зможе також озолотити. Чи дасть Arbitrum від сьогоднішньої ціни п'ять-десять іксів, чи буду набирати я Arbitrum і готовий набирати по долару, два долара часу. В цьому ролику поділюся своєю думкою. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди.
Перше та найголовніше — це те, що дійсно Arbitrum — це є фундаментальний проект. Сам Віталік Бутерін слідкує за Arbitrum. І по факту ціль Arbitrum а, зробити так, щоб ефіріуму було легко масштабуватися. Arbitrum – це Layer два рішення, яке служить для того, щоб транзакції були дешеві та швидкі. Т В Л залочених грошей в екосистемі Arbitrum більше двох з половиною мільярда доларів. Це прям, ну, космічні цифри, тому що давайте е, візьмемо для порівняння просто той самий Near. В нього в екосистемі Т В Л залочених грошей всього-навсього тільки сто мільйонів доларів. У Твіттері в них сімсот тисяч підписників. І, відповідно, легше сказати, хто на них не підписаний, чим хто підписаний. На борті цього проекту серйозні фонди, такі як Polychain Capital, Pantera Capital, Compound, O K X, Coinbase Ventures. Одним словом, на борту в цьому проекті засіли жирні фонди. І, відповідно, ці дядьки, ці жирні фонди хочуть заробити гроші. Чи їх? Вірно, наших. І наша головна задача розрахувати так, щоб, відповідно, нас ніхто не засадив і нас не змогли побрити.
Переходимо на екран і розглянемо токеноміку. Перше і найголовніше — це те, що десять мільярдів монет всього. Більше монет не буде. При цьому є інфляційна модель. Бачимо, що сорок два і сімдесят вісім відсотка це доля емісії монет, яка належить DAO. Вони будуть децентралізовано приймати рішення, які проекти підтримувати, які проекти спонсорувати та виділяти яким проектам грант. Далі йде Team, це є команда та advisor. Їм виділено двадцять шість дев'яносто чотири відсотка.
Далі інвестори получають сімнадцять з половиною відсотка емісії. Враховуючи, що на airdrop виділено більше одинадцять відсотків токенів, всі, хто приймав участь в тестнеті, їм нарахували токени, то інвестори, які отримують сімнадцять з половиною відсотка, це є цілком нормально. І чуть-чуть менше одного відсотка виділено від дао на користь розробників, які вже получили грант. Середня ціна фондів, по якій їм дістався цей токен, це нуль нуль сім центів, нуль п'ятнадцять центів. В перші дні на ринку з airdropу було більше одного мільярду токенів. І як ми бачимо, ціна нижче одного долару не опустилася. Серйозні дядьки, які засіли в цьому проекті, розуміється, відкупляли в нас, хто продавав по долар десять, долар двадцять та долар тридцять. Но не факт, що всі ці люди з airdropу продали всі свої токени. Мало віриться, що ціна зможе опуститися до п'ятдесят центів, до тридцяти центів, але для мене це буде хороша точка входу, по якій я буду готовий набирати Arbitrum, можна так сказати, хорошу сумку. Но купляти Arbitrum по долар двадцять, долар п'ятдесят в мене немає. Тому що якщо ми навіть візьмемо ту саму лінієчку і натягнемо її від тих іксів, скільки зараз мають фонди, плюс-мінус від п'ятнадцяти центів до сьогоднішньої ціни, це є десять іксів. Одним словом, можна сказати, що риск з прибутком вони несумісні, тому я не готовий набирати Arbitrum ні по долар двадцять, ні по долар п'ятдесят. Прийде той час, коли Arbitrum достатньо здується і ми зможемо його набрати в свою сумку. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!